Сьогодні, в день преподобного Серафима Саровського, споминаємо, як любили цього святого іще в часи Чехословакії, тоді возобновилася Народним церковним собранням в Ізі в двадцять першому році древня наша Кирило-Мефодіївська православна церква. Мукачівська єпархія, згідно історії, ніколи не перебувала під другим подчиненням. От Кирила і Мефодія завжди була самостоятельна. І якщо треба було рукополагати єпископа або священників, то вона сама то робила, а якщо не хватало сил або в період унії, коли Австромадярщина заборонила після смерті останнього єпископа Досифея православного вибирати других єпископів, держава Австро-Венгрія заборонила вибирати, і тоді йшли рукополагатися у міс-, урядові держави сусідні, но ніколи не просили якогось другого дозволу. Так, споминається, що в нас Грушівський монастир мав грамоту Константинопольського патріарха. Но історики знайшли в ній, що вона не є подлинна, а потому навіть і Грушівський монастир оставався свободним. Почому ми це говоримо? Тому що православні в Закарпатті все осознавали, що вони прибувають в канонічній Кирило-Мефодіївській церкві, і до тих пір, поки вони держаться церковнослов'янського язика, того благословенного вічно молодого юліанського календаря, вони прибувають з Господом і донині, і в нашому соборному храмі, і в других храмах, і, як благословив наш архієрей митрополит Фьодор, благословляє часто причащатись, особливо теперішні дні, коли тяжко в світі, коли на голову давить всі проблеми цього світа. Тільки духовна молитва, сповіді причастя дає чоловіку знову силу сопротивлятися гріхам і беззаконням, формуватися до будущого вічного життя. Бо лиш так поступаючи, ми дійсно діти Божі, а в вічності в'єдно з преподобним Серафимом Саровським і наслідники Царства Божого. Амінь.